Коли діти та дорослі не зайняті різними важливими справами, коли у нас з'являється вільний час, то ми можемо провести його як хочеться. Це називається право на дозвілля. Так що ж таке дозвілля? Це заняття, які допомагають нам відпочити і тілом, і душею. Це те, що приносить нам радість. У нашім світі так цікаво, роби, що хочеш кожен день, бо маєш ти на все це право. То як дозвілля проведеш? Малюй, танцюй чи спать лягай. Усе, що до вподоби, ти з радістю роби. Але здоров'я ти убережи, робити так, щоб вільний час нам користь приносив, і свого здоров'я дозвілля ти зробив. Тепер, дітки, ви знаєте, що кожен з вас має право на дозвілля. До зустрічі, малята!